Коли брат Віталій почав звернення, проповідь, там, вступ, то я трохи запереживав, що він всю мою думку вискаже. І так буває. Ми вже, здається, десь, можливо, місяць у нас, скажімо так, підлітки, молодь, проводимо служіння, ми спілкуємося на одну таку, цікаву тему. І часто беруть, як правило, проповідники проповідують, коли є День П'ятидесятниці, сходження Духа Святого. А ми десь приблизно вже місяць, ми за то спілкуємося. З різних сторін розглядаємо це питання. І я за це буду теж і проповідувати. Якщо ми подивимось на сьогоднішній час, в якому ми живемо, то це тривожний час. Чи не так? Це тривожний час. У нас різні мислі приходять, переживання різні, для кожного вони різні. Хтось в старшому віці, він інше дивить, свій погляд має. Хто в молодшому віці, для дітей, можливо, вони не сильно розуміють. А хто в такому віці, як, допустимо, молоді, для яких взагалі це питання стоїть гостріше. Тому це тривожний час. І ми не знаємо, що нас завтра чекає. І це правда. Давайте глянемо о той час, який був, коли прийшов Ісус Христос. Який тоді був час? Тоді не був час простий. Ісус Христос прийшов, коли Ізраїль, єврей, він був під окупацією. Добре їм там було? Правда, їм не добре було. Вспомніть той епізод, який Христос сказав, коли прийшли жертву принести, що Пилат зробив з тими людьми? Їхню кров змішав з тими жертвами. А вспомніть, коли Ісус Христос мав народитися, що відбулося з тими новонародженими? Розумієте, це був час для Ізраїля, він не був легкий час. Вони були під окупацією. Так, в Біблії нема такого наміру або ударення так робити на цьому. Христос іншу мету мав, з якою Він прийшов. Він прийшов у цей світ, маючи тільки одну мету – це здобути спасіння для нас.
Слава Ісусу!
І незважаючи на все, що вокруг було, на ті всі обставини, він жив у тих обставинах. Но ті обставини його не тримали. Він був вище тих обставин. Він здобув для нас спасіння. Тої жертви, яку він приніс, її достатньо для спасіння чи ні?
Достатньо.
Її достатньо для спасіння.
Але дивіться, що цікаво. Бог полюбив так світ, Він віддав свого сина заради людей. Не заради світу в цілому, а заради людини. Богу людина має цінність, а не те, що окружає людину. Бог не зупинився на цьому. Він іще дав деякий подарунок людині. Ті, хто хрещені Духом Святим, то ви ж знаєте, який подарунок Бог дав. Чи ми заслуговували на то і ми заробили? Ну, правда, подарунок? Це був подарунок, який ми отримали. Дивіться, Ісус Христос, прийшовши ось сюди на цю землю, Він приніс певну науку. Такої науки до приходу Ісуса Христа її не було. Ну давайте пару моментів розглянемо. Хто принудить іти одне поприще, іди з ним друге. Ударить тебе в одну щоку, підстав іншу. Ті, хто вас там ненавидять, ви благословляйте. Любіть ворогів ваших. Моліться за ображаючих вас. За все дякуйте. Була така наука? Ну, взагалі, присуща чи це людській природі? Отак от просто глянуть на то. Це взагалі не присуще. Це люди, які оце, допустим, читають. І коли Ісус Христос прийшов і цю науку Він викладав, як люди на то дивилися? Слухайте, вони дивилися Старий Завет, а там що було написано?
Око за око, зуб за зуб.
Ви уявляєте, які в людей происходив момент? Вони не розуміли, що це. І людина сама по собі, вона це не може виконати. Ну не може людина. Яка вона була б гарна, добра, сильна, крепка, вона не зможе. Спомніть Петра. Зміг? Слухайте, ну Петро був не такий, як ми. Я думаю, що Петро був не те, що недаром Бог Петра поставив старшим. Петро міг понести це. Він був людина, яка способна на то. І те, що він казав, він же ж не бліфував. Він же ж правду так думав, що він зможе це зробити. Ну не зміг. Була причина. Дивіться, коли Ісус Христос перед своїм отходом, Він звершував одну молитву. Вона записана в Євангелії Івана, 17 розділ, із першого вірша там така довга молитва. І от 18 вірш. «Як ти послав мене у світ, так і я посилаю їх у світ». Христос прийняв, передав це учням, і там звершувалась молитва. Він те, що прийняв, він то передав. Для чого? Для чого він це учням передав? Так, вони це прийняли, і куди вони пішли далі? Чи не пішли все-таки?
Вони пішли, но трошки згодом, коли Ісус Христос уже воскрес, після свого воскресіння, що Він звелів їм робити? Слухайте, Він їх навчив. Вони ходили, коли подвоє, то і біси їм повинувалися, вони ще й раділи тому, пам'ятаєте ту подію? То Христос їх навчив чи не навчив? Вони знали, вони бачили дію Божу. Але їм Христос одну річ звелів. В Дії святих апостолів це перший розділ і 4-5 вірш. Там записано за те, що Він і звелів не відлучатися від Єрусалима, поки не получать обіцяного. А що вони мали там отримати?
Дух
Дух Святий.
Вони мали отримати Дух Святий. Скажіть, якщо Христос, будучи на землі, Він уже навчив учнів усьому, що потрібно було. Він їм не сказав, а тепер, будь ласочка, ідіть. Ні. Він їм сказав, ви не уходьте, а чекайте, поки прийде. Важливо це чи не важливо, як ви думаєте? Коли сам Христос сказав, я вас тут навчив, але ви будьте тут і чекайте, поки Він прийде. Чому Христос акцентував на тому увагу, як ви думаєте? В чому така відмінність Духа Святого, що це є одною із важливих частин християнського життя? Ну, питання просте, якщо так наперед. Людина може спастись без Духа Святого?
Може.
Може чи ні?
Ні.
Дивіться,
Покаяння дає Дух Святий.
те, що приходив, ну, це вже глубже, але якщо взяти жертву Ісуса Христа, її достатньо для спасіння? Достатньо, правда, для спасіння? Тоді питання, без Духа Святого можна спастись чи ні? Без Духа Святого спастись можна. Але велике питання як? Тому що людина, людська природа, вона залишається людською природою. Те, що людина прийшла, те, що людина покаялась, те, що вона прийняла для себе, я тепер буду йти отак, я буду старатися, я буду правильно робити. Де вона силу на то візьме, скажіть? Гарні наміри, чи не так? Ну то ж гарні наміри йти, ставати і все, бути, не знаю, от Христос дав науку. Біблія для всіх же є. Ну всі ж її читають, Євангеліє всі ж читають. Чому не брати і не виконувати? Легко. Слухайте, Петро до того часу теж думав, що це легко буде зробити. Но коли Петро попробував, то він зрозумів, нелегко. Людина не зможе це виконати. Сама по собі людина не зможе це виконати. Дивіться, далі, коли їм Христос сказав не відлучатися, він трошечки далі він сказав, це 8-й вірш. Але ви приймете силу і будете свідками по всій землі. І далі він перечисляв і до країв землі.
От з цього моменту уже апостоли, вони були в силі, і вже вони могли йти і щось робити. Не своєю силою. Тому що, якщо почитати трошечки далі, там, де є міста, там, де написано, що коли вони ісповнились Духа Святого, вони стали зі сміливістю говорити. А, видимо, до того сміливості не було. А візьміть, от хтось із вас, вийдіть зараз от там, не знаю, перед купою людей і начніть їм провозглашати за Біблію. Ну, хватить смілості? В людині смілості нема такої. Це людина. Це просто людина. Скажіть, а Бог знав це? Знав. Бог знав, що якщо прийде Ісус Христос, Його ціни достатньо для спасіння людини. Але чи достатньо, щоб людина, прийнявши це спасіння, до самого кінця свого життя вона залишилась вірна? Бог бачив людину, що людина слаба, вона не зможе. Людина не зможе. Тому Бог дав Духа Святого. Якщо ми <clears throat> розглянемо це в Іоїля, хто такий Дух Святий? Іоїля, другий розділ, 28-29 вірш. «І буде після того, вилью від Духа мого на всяку плоть, і будуть пророкувати сини ваші і дочки ваші, старішинам вашим сновидіння снитимуться, і юнаки ваші будуть бачити видіння, а також на рабів і на рабинь моїх у ті дні вилью від Духа мого». Від якого духа? Це окреме щось? Ілі це Бог частину свого духа дає людині? Ну ви ж всі ж чули, ну так же ж написано.
Від свого духа.
Від свого духа, від того духа, який був при сотворенні світу, від того духа, який мав вплив на весь оцей проміжок часу, який був от за все, скільки людство існувало. От від цього духа Бог дає людині, і цей дух перебуває завжди з людиною. А тепер основне питання, а для чого? Для якої цілі? Ну, давайте так, якщо ми розглянемо подарунки, які взагалі, ну, кожен із нас, він же ж дарить подарунки. Ну, або нам дарить подарунки. Що ми з тими подарунками робимо? Ну, користуємося чи ні? Чи ми так, знаєте, відкрили шкафчик, щоб пилі менше було, поклали так на полочку. І інколи там, ну, протерти. Ілі все-таки ми користуємося. Бувають речі, коли картину подарять. Ну, єдине тільки повісить. Але є речі полезні. В даному случае полезна річ. Те, що Бог дає, це потрібне. Це дуже потрібно. І стоїть питання вже до нас, чи ми тим користуємося? Ми то отримали. Чи ми тим користуємося?
Далі цікавіше питання, а як ним користуватися? І ще на один момент хочу звернути увагу. Я прочитаю три вірша з Слова Божого, коротко. Є певна ознака, тому що тих людей, які отримали Дух Святий. Я думаю, ви чули так само, як і я чув, за людей, які, науки кажуть за те, що не обов'язково люди мають молитись на інших мовах. У когось є, а в когось нема. Ми всі хрещені Духом Святого. Чули таке? Я чув. Запитання, а на чому не основується, що так? У нас же є ось Біблія, правильно? Ми ж основуємося на тому, що тут читаємо. Це основа для нас. Ми цим керуємося, тому що то, що людина може собі розказати, то може і неправдою бути. Дії святих апостолів, другий розділ, 4 вірш. Це коли Дух Святий зійшов на апостолів. Коли вони чекали, скільки часу чекали? Чекали. Які були ознаки основна? Вони почали молитися на інших мовах і прославляти Бога. Якщо ви далі прочитаєте, там перечислено 17 різних народностей, які там були. І вони всі чули чистим своїм нареччям оте, що прославляли Бога за великі діла. Розумієте? Тобто, ознака відбулася?
Да.
Відбулася. Наступне, Корнилія, пам'ятаєте? Коли Павло прийшов до Корнилія. Тому що, мабуть, до цього моменту Дух Святий на язичників не сходив. Тут произошла певна подія. Пішов Павло до Корнилія.
Петро. Петро.
Вибачаюсь, Петро. Відбулася певна подія. Відбулась подія. Возложені руки були. Отримали Духа Святого. Вибачаюсь, от возложені були пізніше. Тут просто була молитва, вони покаялись, вони отримали Духа Святого. Ті, хто були рядом, із обрізаних, із євреїв, вони здивувалися. Вони кажуть, як? Тобто і на язичників теж Бог дає Духа Святого. Вони почали молитися на інших мовах. Тому вони здивувалися. Це була ознака. В Дії святих апостолів, 19 розділ, 6 вірш, там написано подія, коли Павло в Єфесі перебував. Тобто там була група людей, які прийняли Ісуса Христа, які хрестились в Іоанна хрещення водне. Але вони не знали за Духа Святого. Прийшовши туди, їх запитали. Вони кажуть, а ми не чули. Коли їм пояснили, з возложенням рук зійшов Дух Святий, і вони почали на інших мовах прославляти Бога. Це є основна ознака того, що людина отримала Дух Святий.
І ще дуже цікавий приклад. Можливо, хто старший, вони пам'ятають. Ну, Левчука ж знаєте? Ну, хто старший, то знає, хто може чув. Я недавно свідчення цікаве чув. Це було свідоцтво, ну, скажімо, не прямою мовою його, а так уже, я так розумію, написане. Коли баптісти і п'ятдесятники їх об'єднило КГБ, це були 40-ві роки, після воєння, там, здається, 45-й чи 46-й рік був, або 44-й. 11 років оцей от союз, він отак от тримався. Були дві умови для того, щоб їх КГБ, якби, ну, скажімо так, не садило. Перша умова – це омовіння ног має не бути. Друга умова – не вчити за іні язики. Дивіться, дві умови. Там були ще умови, але це дві основні умови. Вони їх дотримувалися. Після 11 років відбувся з'їзд, і на тому з'їзді піднялося питання. Ті церкви, вони почали розпадатися. Частина людей просто ушла. Чому? Ну, слухайте, ну проста річ. Омовіння і іні язики. І все. В церкві цьому не вчили. Прийшов розлад. А знаєте чому? Римлянам 8 розділ 26 і 27. Так само і Дух допомагає у слабкостях наших, бо ми не знаємо, про що молитися як треба, але сам Дух просить за нас зітханнями невимовними, а той, хто досліджує серця, знає, який намір у Духа, тому що він за волею Божою заступається за святих. В 1 Коринфян 14 глава, 2 розділ, там написано, що та людина, яка говорить на іншій мові, вона говорить таємне Богу. Дивіться, два місця. Людина, яка молиться на інших мовах, вона молиться не до вас, вона молиться не до мене, вона не молиться до людини, вона молиться до Бога. Той, який дав цього духа, він знає, яка мисль у духа.
Амінь.
Вона молиться за людину, за нас і за святих по волі Божій. Дивіться, дуже серйозна річ. Ми маємо якусь свою людську силу. Ми можемо користуватися своїми інструментами. У нас в церкві один брат, він є у нас в хорі. Йому Бог дуже цікавий сон дав. Тут в нашій церкві його вже трошки знають, можливо, вам буде цікаво. Коли він спить, піднімається на другий поверх.
На горище. Там бачить інструменти, новенькі професійні інструменти. Ну, інструменти, якими користуватися. Ну, скажімо так, гайки крутять різні, там, машини ремонтують, там, ну, обичні інструменти. А у нього є ті інструменти, якими він користується. Ну, як зазвичай, знаєте, як буває, там, ключа не вистачає, там, ну, десь щось піджав, підкрутив, гайки зриваються.
Ходові.
Ну, обичний інструмент. І він якби дивиться і каже, чому я такими інструментами користуюсь, коли в мене є такий гарний інструмент. Потім він роздумував за тим. І оказалося, що є Дух Святий. Є те, що Бог дав. Но Бог за людину не буде то робити. Це від нас. Нам Бог дав певні речі. Ми можемо або користуватись тим, а можемо не користуватися. Можемо надіятись на себе, а можемо полагатись на те, що нам дав Бог. Це вже залежить від нас. Є одне місце в Єфесянах, 5 розділ, 15 вірш. Апостол Павел, звертаючись до Єфеської церкви, він і пише: «Отже, дивіться, наскільки правильно ви поводитесь, як нерозумні, не як нерозумні, але як мудрі, цінуючи час, тому що дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, що є воля Господня, і не впивайтесь вином, у якому розпуста, але будьте сповнені в дусі, повчаючи один одного псалмами, гімнами, піснями духовними, прославляючи, оспівуючи своїм серцем Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись один одному в страхі Божому». Ну, цікава аналогія. Дивіться, яку він, це ж апостол Павло привів аналогію. Він каже, і не впивайтесь вином, у якому розпуста, але будьте сповнені в дусі. Вам не цікава ця аналогія? Людина, яка впивається вином, що вона получає?
Задоволення.
Вона задоволення получає. Якусь таку, знаєте, мимольотну ейфорію, яка дуже швидко проходить, а потім що приходить? А потім приходить головна боль, комусь більше, комусь менше, комусь ще погано.
Гіркоти.
А радість від того приходить? Що він знову йде робити?
Знов те саме.
Наступне шукати. А що робити, як знов хочеться? Апостол Павло дав рекомендацію, каже, будьте сповнені в дусі. Він каже, це краще. Це ще краще, і воно не забирається. Запитання, а як можна сповнитися духом? Що заважає? Що може заважати людині сповнятися духом?
Ну, що може заважати? Ну, крім гріха, щось може заважати?
Віри. Віри нема.
Ну, сумнів може бути, але це не основна причина. Сумнів може бути, але якщо людина все-таки не має гріха, то Дух Святий знає, як направити. Основна причина — це є гріх. Скажіть, якщо є обіда, є завість, десь хтось украв щось, десь обман, десь, можливо, роздраження, десь нерозумні слова. Зможе чи людина стати отак на коліна і сповнитися Дусі? Зможе чи не зможе? Ну як вона зможе?
А подарок.
Ще раз.
Подарок.
Ну то подарок Бог дає, але подарок має певні умови. Ви розумієте, людина може сповнитися духом, якщо вона буде перед Богом чиста. Із одного істочника не може бути і одна, і інша вода. Питання до нас. Дивіться, якщо ми своє життя переглянули, ми бачимо в своєму житті, ну, можливо, погрішності, може гріховності. У нас є вихід. У нас вихід є. Одне діло, щоби виходу не було, до приходу Ісуса Христа виходу то не було. Світ гинув, світ ішов туди, куди він і йде і зараз. Є тільки одне, це є Ісус Христос, який може дати і звільнення, який може дати свободу, і який може дати людині силу, з чим людина зможе по життю йти. І тут стоїть питання тільки в людині. Тут стоїть питання в мені, тут стоїть питання в кожному із вас, що ми для себе приймемо. Бог зі своєї сторони зробив все. Наступний шаг, він йде з нашої сторони. Бог зі своєї сторони готовий нам допомагати. Для цього Він дав Духа Святого. Давайте ми помолимося. І якщо ми десь маємо за собою щось замічаємо, ми покаємося. І якщо ми маємо Духа Святого, то ми даємо свободу. Ми молимося, ми не забуваємо. Ми не кладемо там на полочки, щоб він лежав. Ми користуємося тим, що нам дав Бог. Амінь.